Побіжали, побі... Стоп, стоп, стоп! А, а, отойди. Да, я мазила. Ахайо, після виходу Silent Hill F <laughs> з'явилося якесь непереборне бажання вернутися до якихось таких стареньких ігор, де була б жінка-протагоніст, можна було просто постріляти. Хочеться в цій житті, блін, обично просто постріляти. О, отлично! От вона мене прям поняла, ну. Вона мене прям поняла, зразу видно, зразу проснулась пістолетом. Ну, як по заказу. Чи наш ти викинула? Алло! Я якраз я просила. Підбирай назад. Ладно, не... Ну, удивила, удивила. Мені понравилось. десять з десяти. І що? І нічого. О! Можна якось чуть-чуть легше, чи... Куда ми так? Чи тут портрети? Ура, партія! Уху! У них цей зброя на гербу. Ну. Я поняла їхні настрої. А можна що-то лутать? Чо я головою я ворушу супер быстро, а хожу як пельмень. Ладно. Придеться. А ну-ка, можна? А, ні, не можна. <laughs> Я думала, це бутилка. А можна ти прыгнуть? Ти можеш прыгать? Девочка моя. Ну, выглядит, будто мне сюда прям надо, нет? Да. Твою мать. А, воно нормально, я можу стрелять скільки хочу. А ну-ка, де портрети партії? А ну-ка. Хватит! Чего ты такой ужасный в угол? Нет? Нет. Ладно. Я не можу... Напевно, я б по логіці мала вміть ходити. Ну, я не вмію. Хватит так медленно йти. Що це таке? Шезлонг? Ой. Все нормально, розберусь по ходу. М-м, ну, прям Китай. А, а ще мені взаємодіяти, ладно, сюди мені точно не треба. Я не знаю, куди, наверно, не сюди. Побіжали, побі... Стоп, стоп, стоп! А, а, отойди. Да, я мазила. Так. Де? Де? Мені їх надо дванадцять, тринадцять перестрілять. Ну, вони десь оруть, очевидно. Це поки що єдине, що я розумію. Вони оруть. Це оч... Ой, блін. Я застряла на сходах. Ну, перше було прям нормально, нормально. То ли я така трусиха, то ли це було і правда жутко. Побіжали, побіжали. Немає часу от це все. Стульчик якось виглядить подозрительно, одиноко. Та! Де? Де? Я не бачу.
Іу. А що, а що? Кш-кш-кш-кш. Нормально все? У мене появилась надія. Не ори! А вони мене прям можуть? Ні, вони мене не можуть. Тільки я їх можу, вони мене ні. Що смішного? По-моєму, нічого. Ладно, я не знаю. <laughs> Щоб це не було, whatever. А, це що бігти. Все. А! Та чи? Та кш кш кш. Що за спаун у вас тут, а? Можна... Який стилістично класний вид. Стульчик в закрите вікно. Девки, ви тут, конечно, занимаетесь якоюсь фігньою, якщо чесно. Що я взяла, взяла, що вони девки? Ладно. Привид безполого существа. Ну, де? Де? Ззаді? Чо? Я не знаю такої мови. Нгакбіса Леват Сіні. Я тебя поняла. Куда ти дивишся? А, там? Куда? <gasps> Сорі, не заметила. Куда ты цілиш, девочка моя? Вау, ну ты страшный, конечно. Та не могло таке бути, що я все просрала. Ну! Да? Да. Ладно, <laughs> я не змогла їх знайти. Якби не було страшно, почу... Чого? То, що я не змогла їх знайти. Я питалась, но не змогла. Чого я біжу, но все равно не біжу. Та що? Я не знаю, що ти мені питаєшся об'яснити своїм нгак ліса. Чесно. Я питалась понять всією душою. Мені, по-моєму, треба сюди, я не знаю. Вигляд будто мені сюди треба прям. Ладно, якби мені можна було, мені б дали б. Очевидно. А так, якщо нет, значить нет. Та-та-та-та-та-та. Я знала, я вже наперед знала. Ой. Я спотикнулася об труп. Вона шевелиться! <laughs> Добивай лежачих. Нар... Не. Кто кричит? Спокойно, девочки. Роднулечки, каш... кошечки мои. Що написано? А, ну да. Я, я такою мовою не володію, якщо чесно. Я старалась, як могла. А звідки я прийшла? Блін, треба було запам'ятати. То ще буду ходити, як дебілка. Не знаю куди. Що, де? Де? Чи, чи, чи? Е! Е! Вона мене ударила. Вона мене ударила. Ти сильно в себе много повірила, а? Так, ні, я звідси прийшла, стоп. Нащо? Сюди мені не надо, значить, сюди. Тут щось буде? А, виглядить буде нужно.
Ну, как біса. О- окей, очевидно, це, типа, що я сюди не можу зайти. Чи можу? Давай, дорогая, границі тільки в нашій з тобою голові, ти понімаєш? А що там світиться? Де? Звідки? Звідки? Я бачу. Ні, я поки що втічу. Ладно, тікати безрезультативно. Тікати це як Європа, от превентивні свої засоби, каз... Де? Ні, ніде. Я там не була, а там світиться червоним. Мене туди звуть. Сюди. Ч-ч-ч-ч. Я! Ні! Толпой гасять. Да, ладно. Мене просто удивляє, як можна в такій простій ігрі програти. Буквально. О, а я не бачила. Чо? Чо? Кисулечка, можеш вище посвітити? Я не вижу. Ладно. А, окау. Окау, так бачу. Календарик. Надихаючий. Главное не надихатись. Ну, уже отхожу, уже отхожу, отхожу, отхожу. А я не можу стріляти, коли я біжу. Чого? А! Нет, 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 да? Нет, да. Почти. Чого я не можу отбігати і стріляти? Це так сложно. В одну сторону біжи, в другу сторону стріляй, girl. Буквально дві клітки мозга надо использовать і все. Де? Де? Бачу, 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 бачу. Стріляю прямо, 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 прямо. Та ё-моё. Ч. Тихо. Надо мене пугать. Я і так перепугана. Сюди? Ну, якщо що? Якщо що? Чого я так повзу? Підбирай, давай. Да. Ну, ну клас, ну. Стилістична дірка в туалеті. Дирка, дирка в полу. Я не знаю, куди мені ще. Я сюди не хочу йти. Ну, типу, я вже знаю, що тут мене, ну, от толпой. Не... Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Хтось іде. Так це я йду. Хтось іде. Ладно. Я не боюсь. Все, шкури, ви вийшли всі отсюда. Вона одна?
А, чш. Так, та, та, не, не, не надо, не надо, не надо. Уже дві. Клас. Бомба. Надо тікати. Все, тікай з села. А то щас точно тут пиздять. А, мене доганяє. Стоп. Я не вірю, всі мимо. Це невозможно. Всі мимо не можуть бути. Ну, хоч чимось я ж маю попасти в цій житті, ну. Я не говорю, конечно, що я там снайпер отличный, да? Ну і не настільки поганий. Давай, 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 блин! Опять мене толпою б'ють. Моє нелюбиме. Чу-чу. Чу, проснулася. В потолок дивлюсь. Прям як в гробуну. В білих тапочках. А які в мене тапочки? Чорні. Жалко. Тапочки не мої. Попала, попала, нет, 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 нет. Я не понимаю, а чого вони з одного разу, ну, якби не поп... Ну, типу, один раз вистрілила і все. Типа, чо нет? Хто, хто, хто? Де? Бачу, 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 бачу. І як завжди в крису ззаді, да? Ззаді, ззаді, ззаді. Підходите до мене, пугаєте. Сучки. І щас одна з-за дверей. О, тільки, пожалуйста, не виходь з них. Угу. Я ж просила! Я просила! Я йду... Я йду буквою Г, і все вроде нормально. Вот так вот, оп-оп-оп, чида, оп. Та! Ладно. Уже и в чида, и в гопала. Минуточку, сейчас. Нормально, девочки, перезаряжусь. А чё мне вообще не дадут ничего нормального кому? Хто мені вообще дав? Хто вообще дав зброю, я не знаю, малолетці? Чим ви думали? Бачу, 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 бачу. Нет. А, дві. Їх дві. А за дверей не можна було. Такий от крисиний мувмент. Все. Хто самі щасливі? Криси. А мене совість ні капельки не мучає, якщо що. Мене мучає то, що я... Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Слава Богу. Дай вийти. Лапар! Ага, щоб це не значило. Тобі лучше знать. Де? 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 Звідки? Звідти? Мені кажеться, звідти. <gasps> Звідси, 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 звідси. Чи, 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 отходимо, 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 отходимо і... Все, хтось ще один. Звідки?
Ну, я чую десь. Де? Ця криса. Ч, я в текстуру залізла. Дорогие мои кисулечки, не заходьте, пожалуйста, я застряла в текстурках і поки що м, я зайнята. Окей? Я чую, що воно десь гарчить. А де? Ладно, може, на вулиці. О, тут тут ближче. Да, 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 я бачу, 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 бачу. Нет, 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 пожалуйста, нет, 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 пожалуйста, я вже так близька, як ніколи. Girl. Прошу. Помилуй мене. А чого вона активувала ще коли я в зданні була? Нечесно так-то. Угу. А в крису такі моменти це вам нормально, да? Тут же ж мала бути. А де одна ще остання? Або я просто не підібрала. Та-та-та-та-та-та-та-та. Нет, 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 пожалуйста, нет, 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 будь ласка. Ні, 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 ні. Де? Ще десь. Бачу. Ну, хай там і довбеться, якщо чесно. Фух, ще декілька останніх. Можна і через двері, нет? Нет. А, давай, да, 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 попала, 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 попала. І, і, і. І, і, і. Підібрала. Ще одна на стульці. Ще одна на стульчику. Стоп. Перезарядись. І погнали. Раз, два, три. Все. Балдеж. І одна ще має бути тут, я точно знаю. Но, слава Богу, вона стоїть за перегородочкою, поэтому мені не особої угрози не несе. Все. Це просто ужас. Мені кажеться, мені вже просто хреново. М-м. Мене ждеш? Наконец-то можу їх хоч роздивитися. Просто одеяло. Одеяло і лице. Красиві, конечно. Красоточки мої, я можу всю територію осмотрети вже внимательно, потому що мені не страшно. Джанкрюнг. Рюангур.
Ну, і думаю, тепер треба йти до верховного головнокомандувача. Це просто вихід? А що, буде катсцена якась? Ні. Ладно, я думаю, на цьому все. Я грала занадто довго, як для безплатної хорор-ігри дві тисячі десятого року, на минуточку. Я її проход... перепроходила, напевно, разів шість. Ну, старі ігри, кажуть, сложніше. Ладно. Всім кіскам піс, всім піскам кіс.